Доброго, друзі, всім дня.
Що там, кого як погода? У нас навіть примотрошило 0,2 сантиметра снігу пройшло. А ми чим зайняті оце. Поки є світло, вирішив набрати. Завтра хочу пайщикові там <clears throat> тонну кукурудзи проси привезти. Набрав у беги, щоб завтра завести трактора зважить. Та висипати воно в прицеп та відвезу йому тонну кукурузи. <clears throat> То тут такі справи. Крутнув. Та може трошки більше буде. Ну, я думаю, тона тут уже буде в цих двох бегах. Плюс-мінус тут десь кілограм 400-500. Може і більше даже. То якось так. Що у нас по світлові? Світла мало, то оце поки є світло, включив трошки шнеком, крутнув ось 20, щоб завтра не черпать ковшом. Бо ковшом ніяк важить. А плюс-мінус мені не сильно нравиться. То такі справи.
Трошки приболів, оце ж скажи все.
Та щось горло, да, щось я заболів трохи. Не сильно комільфо себе чувствую. То горло щось болить, кашель якийсь такий непонятний. Ну, воно мене ще з вчора вже почало трошки підколихувати.
А то ж тепленький чай, Саш, надо пить. Або щось покрепче.
Та де ж я його поп'ю, як тебе дома постійно нема, десь віхає.
<laughs> Ну, а що ж я зроблю, що в мене життя таке собаче.
То так. А так нічого, я ж кажу. Потихеньку займаємось по хазяйству. То я цей. То якось так.
<laughs> За конденсат скажи, що в нас по складу.
Та ну щас його і не буде, коли мороз його немає.
Угу.
Конденсує, коли з мінуса на плюс, тоді буває конденсат.
Ну і то його не, ну, геть мінімально.
Ну, небагато його. Ну, це як на будь-якому желізному складі він буде, ну а як ви хотіли? Ну він навіть його і не замітно того конденсата, що він є.
Угу.
<coughs> Ну, конденсат в будь-якому складові буде, желізо все одно конденсує, як не крути.
Що ти, соняшник, ще не збираєшся грузить?
То поки ні, а там буде видно. Буде ціна, будемо грузити. А так як ціни нема, то поки не собираємося.
Ану, похвастайся, скільки ти жінки виділив на ремонт кухні?
А скільки я тобі взагалі нічого не виділяв?
$50, Саня, ну ти хоч похвастайся. <laughs> $50 купили обої 5 рулонів, да?
А, ти за це? За обої.
Ну да.
Та ну що?
Масштабний буде у нас сьогодні ремонт, да?
То ти розкажеш. Ну тобі ж захотілося освіжити поки обої до осені. <coughs> То так, щось нема.
Ще знаєш, я вчора дивилася, отам, де в нас сніг лежав, бачив, поотпадала ота смола чи що воно по краю.
То не от того воно подпадало, що там сніг лежав, то та плита лущиться ще, його ще треба буде накривати.
А що? Підемо покажемо, може?
Та що там показувати, от лущилася. Просто плита та така, вона трохи саме хренова, і вона попала якраз на вугол.
А, я поняла. Бо я вчора з города приїхала і дивлюсь, що
Ну, пішли подивимося. Під нею вона піддувається сама плита, я не знаю.
покриємо ще й в цьому году, да?
Да, треба достроювати навіс. Ага, а тут якраз вітер.
Якраз, ну нічого, нормально.
Да, ну пішли.
Ну, сніжку, оце, бачите, скільки в нас. Це в нас сьогодні що? 14 січня, да?
Да.
Щось котики, Саня, й не ходять у наш склад. Слідів нема.
Та ну що ж, пусть дивись, на тут так все хорошо.
Ну, да.
Ну де не де, ну це ж те, що я казав, що треба буде ще раз плиту.
А ми зберігали відра, чим ми покривали?
<coughs> Да, є. А ця ось вона сама. На ній якийсь нальот був, я його дер, тоді воно не це. Я щас гляньте, як воно з неї.
А, це ж тут було, типу, як смолою воно й було покрите, да?
Та вона ж була, да, ця плита якась трохи ця, і воно, оця ця його, виходить, піддула містами.
Угу.
І тепер воно ось.
Лущиться.
Ну, да, воно почти сама плита така тут. Сильно вона мені нравиться. Я ж кажу, я тобі казав, що саме фігова плита попала в саме таке місто.
Ну, ми теж, считай, перший раз якось не обратили на це внимання, не придали цьому значення.
Ну да. То. Та треба тут навіс робити, та і все. Вже гараж ми не будемо строїти. З гаражом ми вже.
Ну, за це буде отдільне відео, <laughs> де ми розкажемо наші плани на майбутнє.
<clears throat> Да. З гаражом ми вже облишили. Та нам не нужен. А тут зробити ось цю навіс і не париться. Таке, як нам бачила, Антоха зараз робить десь склад строїть і навіс робить.
Угу. -5 у нас сьогодні, бо в мене руки вже змерзли.
Та мороз це крепкий. Його зробить, отут оті дві плити поставити. І ці 6 метрів зробити прямо із дверима, щоб закривалося.
Угу.
І сюди винести, ти поняла що.
Угу. Угу.
Треба йти до котла, бо щось димить чересчур уже.
Ну, пішли подивимось, що там. Зараз вам розкажеш.
Пішов.
Давай, наверное, покажеш, чим ти топиш.
Фаршем такими отходами сої і.
Ну, може ж. Так, пішли його покажеш.
Та пішли, воно там біля котла є.
А, є біля котла?
Да.
Ну, пішли. Побіг, побіг щось до котла. Бо каже, щось він у мене там димить. Так, в будинку. Ви чуєте, працює газовий котел. А оце приміщення Саня затопив твердопаливний котел. Щоб, бо тут у нас система опалення проведена, да, Джесюня? Щоб вона не розмерзалася.
Так. Ну що, друзі? Топимо ми.
Ой, тут так тепло, треба закрити двері.
Що?
Двері закрити, тепло тут.
Та ну, конечно, тут уже
Бо щас ми вивітримо.
Що у нас? Світла мало. Щоб сюди не тягнути інвертор, щоб у хаті у нас був інтернет і телеки робили. Та й з газовим котлом трошки проще зараз.
Та нам навіть дешевше опалювати газовим.
<coughs> І дешевше, да.
Ми за грудень місяць заплатили 2700, да?
Ну да. У нас зараз по газові то вигідніше.
За газ, здається.
Ну, дров'яний у нас стоїть, він у нас не этот. А це ж ось приміщення тут у мене посівне. Храниться кояка хімія, остатки. А цей от її там і не лишній, бо я її всю, можна сказати, вицей. І щоб не промерзало тут, бо в нас тут вже от цього котла, ну ось воно, тут у нас все чирк.
Да, розкажи все подробно.
Ось котел, буфер із котла, це тут ємкость, в якій ми нагріваємо. Ну, воно це металом зв'язане, ось я його топлю зараз без автоматики, без нічого. А це ось у нас такий зроблений, яке тут, як розподільник, типа.
Угу.
І оце в нас іде на хату опалення. А це ось опалення кухні. Ну, типа цього приміщення в основному.
Угу. А за оту ємність розкажи, що перші роки, як ми топили твердопаливним котлом, то ми отією ємністю і мили посуд, і купались, да? Вода ж.
Ну, да, там у нас накручена всередині труба.
Ми, да, ми бойлер взимку тоді вимикали і користувалися цією водою.
Ось воно. Ось у нас накручена. Ось вход і виход.
Да.
І виходом придавлюю, і оце отут накручена труба. І гріли ми, ну, можна гріти воду. В неї зараз ось зараз відкрить. Скільки там 30. Ось люди дивиться. Ці зараз як набігти, вода буде.
І тут буде тепла вода.
Ну, да.
Тепла? Та парує, ні?
Та ні. О.
Тепла.
Да, вже тепленько пішло.
О, це виведено.
Ну. То цей. І топиться ж ось у нас батареї, тут пластиком теж все розведено.
Угу.
То топимо, то протопляю зараз.
Це в нас тут три батареї, да? Одна, друга і тут третя, да.
І під вікном третя. Да. Ну тут як в хаті ми топили, що постійно.
Килюча.
І цей, то тут взагалі жара була.
Да. А зараз скільки тут поки? А, це ж ти тільки затопив, да?
Та він і було там 1,5 градуса, воно тут таке.
Да.
Він цей градусник щось.
А.
<clears throat> Ну, считай, я вчора ж вечором не цей, відкрив його і все.
Угу.
Ну, тут плюс завжди, тут мінуса нема у нас.
Ну да.
То тут такі справи топимо. Це у нас колись ми хотіли тут робити літню кухню, а тепер яка? Хто в неї ходитиме?
Ну да.
Я як подивлюсь з утра вставати, бігти в ту літню кухню, нафіг.
Да, щоб попити чай, каву, поснідати, треба вдітися спочатку.
Да.
А так ми в трусиках сидимо, п'ємо каву.
Да.
За батареї, Сань. Це ж ми ті, що з хати в нас розмерзли, розкажи за опалення, як у нас було з хатою.
А що, були алюмінієві батареї, їх мало, во-первых, було. Мало було. І тоді, як, ну, попередні власники, вони тут не жили. Воно тут у них таке була фірма, вони цю хату робили собі.
<coughs> І забрали газовий вони котел, вона 2 роки стояла чи 3 роки перед тим, як ми заїхали, в ній не жили в цьому будинку. І плохо звели з них воду, якраз це зими там були 13-14 год.
Угу.
Да, мабуть, тоді це ми в 19-му заїхали.
Угу.
Ну, то років 5. <clears throat> Були зими, що крепкі, і порепалися ці секції. Ну, це з усієї хати у нас вийшло три отаких батареї здорових.
Ті, що порепались, ми викинули, да, а ці з цих зібрали.
Ну, їх би вийшло 4.
Угу.
Їх дуже мало було. Тоді щось вони як ставили, я не знаю, як вони шпарили. Їх мало було, у мене там воно їх лежить. Їх можна, правда, здати буде в алюміній. Чи в цлам, що воно таке, я не знаю.
Конечно.
Тут цей. Ну, пару батарей що там можна скрутити, в мене воно їх стопка там лежить.
Угу.
Те, що розетут, що пооставалося. А ті, що цілі, оце ми скрутили три штуки, їх поставили сюди. Ні, ми сразу в будинку десь вони стояли, а потім ми їх познімали, поставили ті металічні.
Та ні, ми зразу купляли скрізь нові батареї. Ми зразу закупили на всю хату, да, а ці винесли, тоді ж сюди набрали.
Да? Да? Сразу сюди їх поставили.
Да, да.
Може.
Ну, тут, в принципі, приміщення величеньке. Колись хотіли тут зробити літню кухню, достроїти ще, що ми тут коридорчик хотіли, щоб санвузол зробити.
Да, коридор.
Але в нас плани кожен рік змінюються протягом цих 6 років, що ми тут живемо. То поки що стоїть просто це приміщення. Будуть гроші, колись, може, баню зробимо, да? Ну, це ми зараз так плануємо.
Да, а через время буде воно так і стає складом.
Да. А там буде видно, да.
То так я ж.
Покажи, з чим ти там топиш.
А, чим я топлю? Та й має тут лінія тут все.
Да. Ну, у нас то, в принципі, і дрова є, які теж потрібно вже використовувати, бо вони вже років 4, да, дрова.
Ну, собі. Така соя з бур'яном.
Отходи сої, ага, зараз я так, ага. Отходи сої і паличка.
Соя. Ну, це тут мішане, я ще мішаю там із соняшника. Там, де з амброзією косили, я амброзію що віяв.
Угу.
І оце на такий мішок відро амброзії ті підмішані. Ну, там амброзія відходить від соняшника.
Угу.
І оце ж палички отакі.
Угу.
Ну і приносю в мішкові воно отаких дрючків.
Не видно.
Це круглячки обичні.
Ну, да, я поняла.
Я пару круглячків кидаю, щоб вони не тухли.
Тліло.
Оце вкидаю. Ну, сьогодні я вкинув два мішка цього палички. І висипав оце пів мішка, бо сої багато не треба, бо таку температуру дає соя, вона як вуголь горить.
Угу.
<coughs> І оце я його підпалив, прикрив тягу, ну вже воно 60 не знаю.
Угу. Ой, зараз сфокусую. Угу.
І ця тяга вон прикрита вже.
Ну, я автоматику не включаю, вентилятор, це нічого я не включаю. Ну, смисл його ганять по без толку. То такі, друзі, справи. І зараз уже у нас, по ідеї, скоро виключать світ.
Да.
До ночі аж.
З 12 до 19 не буде.
Да.
На 7 годин.
Да.
У нас двічі на добу вимикають по 7 годин підряд, да?
Ну, 14 нема, 7 є, воно десь так у нас і виходить.
Да.
Плюс-мінус. Ну, дивіться, нам включили сьогодні в 5. В 5. Ну, 7 часов все буде.
Угу.
7 буде, 7 не буде. 2 буде.
Угу.
Да? Чи 3 буде. Ну, коротше, десь у нас виходить 10 нема, 12, 13 є, отак.
Угу.
9, 10 немає. Ну, 50 на 50 даже ми не викручуємо.
Десь так, да?
По 12 часов, що є, нема, ми не викручуємо. То вчора, считай, теж виключили в 3 до 10.
Що там у нас по насінню? Будеш щось розказувати, чи це вже колись щось розкажеш?
А що там по насінню у нас? Лежить. Спокійно собі жде.
Зв'язний час.
Да, коли будемо виїжджати, щось робити.
Ну, все тоді, кажи, Саш, нехай ставлять тобі вподобайку за те, що ти трудишся сьогодні, а не просто лежиш на дивані, да?
Да. Да. Завтра ще поїдемо, відвеземо покупцю.
Угу.
Якщо не буде снігу. Ну, куди його зараз везти, як воно висип, бо там на дворі висипати людям.
Угу.
Перепаскудять кукурудзу. Та й нам нема коли сьогодні.
Все, тоді я пішла.
Да, все, всім дякую за увагу, всім пока.
<laughs> От бачиш, вийшла на вулицю, я згадала, що ми людям обіцяли, колись покажемо твої вироби з металу, що ти все робив у дворі, бачиш, забула. Ми вже скільки всього пообіцяли показати, а ніхто нічого не робить, да?
Ну, а.
Джесічка. Джесюня у нас молодець. Тепер копіює поведінку Патрошика, да? Джесічку. Така Джесюндра наша. Так. Не пригай. Ну зачем ти на мене пригаєш грязними лапами? Замикаємо ж до двері, бо в нас Джеся любить там похазяйнувати, походити.
Та й цю же я відбив язичок я відбив.
А, язичок був, да.
Ручку треба міняти.
Димить все. Все порядком, да?
Да.